Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як вирощувати козенят під мамкою від першого дня і до 3,5 місяців. Вирощування козенят. Годування малих козенят залежить від способу їх вирощування. Тобто є два види вирощування козенят: це під мамкою годування і годування без мами, тобто вигодовування із соски. Ну, звісно, вигодовувати козенят під козою це набагато є простіше. Простіше в тому, що ми не заглядаємо, не бігаємо із соскою, не, як то кажуть, козенята собі живуть під мамою, п'ють собі молочко, і ми туди, як то кажуть, не заглядаємо. Але підпускають козенят для вигодовування під мамою в залежності від того, скільки ваша коза дає молока. Якщо у вас коза мало удойна молока, ну, молочність мала у кози, тоді козенят підпускають. Якщо коза є високоудойна, тоді козенят забирають і випоюють 4-5 разів на день. Саме перше і саме головніше для козенят – це випоювання молозивом. Тому як молозиво має всі поживні вітаміни для малишів. Ну, куди ж ти скачеш? Козенят під мамою тримають 3-4 місяці. Однак, починаючи із 20-денного віку, в раціон козенят додають мінеральні підживлення у вигляді солі, це 5-7 грам можна додати, кальцій, кісткове борошно, крейду. І це все треба ну, збільшувати до 10 грам. Якщо малюкам не вистачає молока, вони не отримують свій ріст, який потрібен для того, щоб вони розвивалися. Тобто вони будуть в'ялі, вони не будуть швидко набирати вагу і не будуть гарно вам рости, якщо в їх буде нехватка молока. Коли вже козенятам <clears throat> настає місяць <clears throat> від народження, вони починають вчитися їсти біля кози. Тобто у цей період часу ми вже козенятам можна давати 20-30 грам консервованих кормів. Тобто це сіно, Товч, соковиті корма. Вже після 3 місяців цю дозу годування ми збільшимо до 200-300 грам. Після 3,5 місяців ми можемо спокійно забирати малишів від мами, але відлучати їх треба поступово. Тобто малишів забрали, на ніч до мами підпустили, день, другий день, там можна через день підпускати, а потім взагалі забирається малиші, і таким способом ми їх відлучаємо від мами. Коли ми вигодовуємо малят соскою, тоді період годування набагато, ну, займає багато часу, але ми бачимо, скільки козенята випивають у нас молока. Тому якщо коза удоєна, молоко в кози залишається, козенятам повинно хватати молока на всіх. Але під вигодовуванням соски козенят ми годуємо 5-6 разів на день. Молоко повинно бути температури 38 градусів, так як коли ми видаємо козу, молоко має 38 градусів. Але про це ми з вами поговоримо в нашому наступному відео. А вам всім бажаємо гарного дня і мирного неба. Кому подобається наше відео, заходимо, підписуємося, цікавимося. Кому цікаво, задавайте питання, будемо давати вам відповіді. Можливо, вас цікавить якась інша тема, пишіть, будемо старатися допомагати вам і розвивати теми, які вас будуть цікавити. Всім па-па-па-па!